Всім, друзі, привітання з мого саду. Сьогодні в нас десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Кременчук, Центральна Україна. Перед нами ранньостиглий сорт, який дуже гарно себе показує практично кожен рік. Це в нас японська селекція під назвою Ойсі Вайзе. Плоди товарні, ось отакі, доволі крупні в руці. Якщо взяти терміни, то слива оця або диплоїдна слива, вона доволі крупна та врожайна. Оце її можна вже на цей час обривати, вести на базар. Отакі плоди, які темні, повністю вистигші, їх же на базар не довезеш. Краще обривати трошки-трошки, такі вони, коли ще твердуваті. Але вони вже солодкі, з присмаком дині, аличі та сливи. Врожайність цього сорту кожен рік дуже гарна, заліплене все врожаєм. Якщо дерево не загущене, плоди такі аж фіолетові. Плоди висять, як іграшки на дереві. Гарна форма, така серцеподібна. Ось. Чимось схожа по формі на формозу, тільки формоза буде пізніше. Вона йде середньостигла. Цей же сорт іде ранньостиглий. Розмір плодів приблизно сімдесят-вісімдесят грамів. Окремі можуть бути і по сто грамів. Все в залежності від того, як ви будете проводити нормування плодами. Загрузка, як бачите, гарна. Ось отакі вже плоди. О, отакі фіолетові, вони вже повністю, повністю стиглі. Так, що по плюсам та мінусам? Ну, давайте з плюсів. Ранньостиглий, дуже врожайний сорт. Також йому не страшні весняні приморозки. Бо, бачите, загрузка дуже гарна в цьому році. Ви знаєте, що дуже було багато весняних приморозків, які, в принципі, знищили більшу половину врожаю в моєму саду. Ну і не тільки в моєму. Смак дуже гарний, такий сливово-динний мікс. Плоди доволі крупні. Врожайність кожен рік чудова, розмір гарний, до хвороб доволі стійкий. Профілактичні потребує від клястероспоріозу, від гнилі можна не обробляти. Так, по мінусам. Ну, це по-любому те, що не відділяється кістка, і те, що коли він дозріває, може осипатися. От плоди стигнуть і вони падають. Тобто їх треба Вчасно збирати, коли вони ще не перестигли, бо буде все на полу. Получається, кожен день треба проходити і потихеньку обривати. Якщо хочете на базар вести, треба обривати трошки зеленцем, щоб можна було їх довести, щоб вони не м'ялися. Ну а в цілому сорт дуже гарний. Є трошечки живців для щеплення, ось кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати на літню окуліровку та на зимове весняне щеплення. Звертайтесь тільки у Viber, бо по телефону балакати, приймати замовлення часу немає. Дякую за розуміння. Зараз провожу збір та з вами будемо дегустувати. Не перемикайтесь. Так, давайте побачимо, яка вага. вісімдесят, вісімдесят. Гарний розмір. сімдесят вісім, сімдесят шість. Грубо кажучи, сімдесят-вісімдесят грамів. сімдесят п'ять. Ось в руці вона доволі така крупноплідна. Коли обтираєш її, вона така червоно-фіолетова. Якщо буде посаджена десь в затінку, то буде більш така жовто-червона. О. Форма плоду така серцевидна, дуже гарна, товарна. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так, вона соковита, м'якоть жовтого кольору, кісточка не відділяється, як бачите. Так, тут он є черв'ячок десь. Хотів залізти поласувати. Так. Так, ну так воно виглядає. Давайте по соку і по вмісту цукру. Соку дуже багато, як бачите. А ну, вміст цукрів який? одинадцять. Так, ну я проміряв, було і дванадцять, було навіть і дев'ять. Так, ну давайте ще по соку. Соковита. Ось. Де? Бачите, ось натискаю, все тече. Так, пробуємо на смак. М-м-м.
Шкірка підхрустує. Смак, коли вона повністю визрівша, диня, виразний присмак залишається у роті. Потім алича і трошечки сливи. Отакий мікс цікавий присмаків у роті відчувається. Дуже-дуже класний. Шкірка троши, трошечки може бути з кислинкою невеличкою, якщо цей сорт не достигне. А так в цілому м'якоть солодка. М-м. Смачний. Смачний сорт з гарною товарністю плодів, раннім терміном достигання, ось як помідорки. Бачите? Дуже цікавий сорт. Рекомендую, хто полюбляє сливки, диплоїдні сливи, аличу, гібридні форми. Цікава новинка така раннього терміну достигання. Якщо посадити в затінку, буде ось такий вигляд. Ледь-ледь буде червоний такий у нього забарвлення. А якщо на сонці вони будуть, вони будуть такі темно-фіолетові, ось такого кольору. О, червоно-фіолетові. Є трошечки живців, ще повторюсь, кому цікаво, звертайтесь письмово у Viber, бо по телефону можливості приймати замовлення немає, дуже багато роботи. Всім дякую за розуміння, всім гарного дня, до побачення.